Університет дружній до сім'ї. Досвідом щодо того, як вузи мають підтримувати молоді сім'ї, обмінювалися в Івано-Франківську. До університету нафти і газу завітали фахівці із Сум. Нині там вже впроваджується проект, який має на меті сприяти гендерній рівності та допомоги в отриманні професії матерями-студентками. Адже ні для кого не секрет, що поєднувати материнство і навчання надзвичайно складно. Відтак освітяни намагаються забезпечити студентам всі необхідні умови. Зокрема, у Сумському університеті вдалося відкрити спеціальну кімнату, де юні батьки можуть залишати своїх дітей на час навчання.
Як цій дитині дати раду? Тому що, з одного боку, матеріально, можливо, там держава і виділить 20, 30, 50 тисяч. Але для дитини мама має бути ще й значимою. Мама має виховувати дитину не жебрачкою, вибачте. Це мама з вищою освітою. Тому ми маємо виховати студентку таку, яка би і виховала дитину, і дала цій дитині відповідні життєві установки, і в даному випадку була ще професіоналом, здатною заробити собі.
В університеті нафти і газу кажуть, також створили садок яслі для студентських дітей. Втім, експлуатувати його не можуть. Зіштовхнулися з бюрократією, адже штат університету не передбачає посади соціального педагога, та й приміщення для занять з малими дітьми мають відповідати регламентним вимогам уряду.
Офіційно ми не можемо його експлуатувати, тому що нормативні документи цього не дозволяють. Ми вперлися в нерозуміння на рівні міста, на рівні області, на рівні міністерства. Є багато перешкод, тому думаю, що тепер ми напрацюємо відповідні документи.
Наразі адміністрація університету надіслала листи прохання у Міносвіти, аби там пішли на зустріч ситуації. Відтак сподіваються, що згодом така проблема буде вирішена, а у місцевих студентів таки виховуватимуть культуру батьківства.